Хочу записати відео про те, що дуже вдячна за можливість пройти курс «Вона зможе». Це насправді мені дуже допомогло. Я зрозуміла, наскільки важливо брати відповідальність самой за своє життя, а не перекладати постійно її на когось. Також робота з психологом мені підсвітила те, що у мене насправді не було опори, тобто я її постійно шукала або в чоловіка, або в друзях, але не мала власного стержня, то зараз дуже активно над цим працюю. Також я обіцяю собі, що і надалі буду виконувати ті практики, які нам давалися на курсі, бо вони насправді дієві. Моя точка А була це поганий емоційний стан, дратівливість, я була дуже тривожна людина. Насправді ще трошечки це залишається, але вже не в такому об'ємі, як було раніше. Я дуже вдячна за те, що змогла пропрацювати і стала набагато спокійнішою, краще ставитися до інших людей, стала нормальні рішення приймати. Це насправді дуже важливо. Наразі я почуваю себе емоційно набагато краще. І в мене такий внутрішній спокій, начебто я повернула сама себе. Також усвідомила, що коли в нас вірять, ми можемо все. А коли нам не вистачає підтримки, або ще гірше, коли ми самі в себе не віримо, то це дуже-дуже погано, бо це начебто два крила у тебе просто відірвали, і ти не можеш взлетіти. Я можу сказати, що мені було легко робити все те, що казали, але працювати і змінювати своє мислення і свій внутрішній стан мені було важко. Бо коли ти живеш постійно з негативними думками, по щелчку пальця це неможливо змінити. Тобто це має бути довгий процес, це за пару днів, навіть за пару тижнів це неможливо. Тому я надалі працюю над тим, щоб питати своїми позитивними думками, також допомагати іншим, вірити в себе. Бо насправді мені здається, що це дуже важливо, щоб, по-перше, ми самі в себе вірили, і тоді інші це считають з нашого поля і також будуть в нас вірити, будуть нас любити і намагатися бути поруч. Я дуже раджу курс «Вона зможе», бо насправді за 1,5 місяці це такі зміни, яких я не зазнавала, мабуть, протягом останніх 3-4 років.
Тому дуже вдячна кожному, хто допоміг прийти до такого балансу, гармонії з собою. І це хочеться тепло та <laughs> вдячність віддавати, віддавати і начебто кричати на весь світ, що так, якщо в мене вийшло, то вийде і в тебе. Дуже дякую всім.